Ну, нарешті спав хомут, скінчилися муки. Порішив учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, рюкзачок, із одежі дещо. Все. Гудбай, моя мадам, будь здорова, тещо. Не вміли шанувать, то тепер обоє лікті будете кусать. Вовком вить за мною. Я, звичайно, не святий, ну, було сполучки, а вони ж побий їх грім, я скажу вам, штучки. Раз із кумом під ларьком випили по триста. Дружно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порогу проковтнув молоду редиску, потім борщ подали, впоров одну, потім другу миску. Втретій раптом розібрався, що немає солі. Ну, звичайно, миска враз оказалась долі. Їм би, жінці й тещі тій, мовчки все прибрати, а вони у крик скоріш. Вигнав їх із хати. Сильно їх я не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав, став на захист тещі. Шкірить зуби, як босяк. Ах ти ж тварь безбожна! Так якщо я тут приймак, то що? Гавкать можна. Згинь, нещасний примітив, згинь, руда потвора. За ланцюг Сірка схопив, над собою закрутив і жбурнув на грушу. Їм би жінці тещі тій знять Сірка із гілки. Не були б мені тоді тяжкими похмілки. Мучився п'ятнадцять діб, ох, було і парко. Їв кандьор, черствий хліб, не нюхав цигарки. Так сусіду з верхніх нар носили передачі, а мені хоч би сухар принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди, ну, думаю, научу вас любить свободу.
Повернувся я додому чорний, весь худющий. Жінка зуби вишкаля, теща зерна лущить. На дивані вдвох сидять, непідступні, горді. А вернувсь з поправки зять. Ну як там на курорті? Я кажу їм: вам повсякчас смішки, пересмішки, а у погрібі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл, я бачив сам, та що з огірками. В хаті знявся шум і гам, хлопають руками, потім у погрібник попливли спідниці. Я за ними, тільки цик, а попались киці. Час розплати наступив. Іменем закону тут сидіть п'ятнадцять діб. І ляду хряп з розгону. Їм би за характер мій дякувати уклінно, адже я й постригти міг. От була б картина, не картина, парадокс. Вигляділо б ловко, жінка пострижена під бокс, теща під нульовку. Їм би відсидіти той срок. В погребі ж не пусто. Є й морковка, й огірок, бурячок, квашена капуста. Та я ж не мертвий пень, серце в грудях маю. Передачу через день на шнурку спускаю. Двісті грамів хліба їм на двох. Хвостик від тарані, а вони все ох та ох. В ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого стидяться? Я ж сидів, не зводив срок. Рівно днів п'ятнадцять. Посиділи вони чотири дні, а на п'ятий змушений був їх амністувати. Хтось поліцію устиг викликать з району. Досижував я за них іменем закону. Ні, не в погребі, а там, де кандьор і нари. Все, кінець усім судам. Геть сварки і чвари. Прощавай, невдалий шлюб, тещини молитви. Хату я їхню спалив, хоч і міг спалити. Прощавай і ти, Сірко, із своїм завзяттям. Хай ще спробують знайти отакого зятя.